Отже, привіт всім з сонячного Вінніпега. Як бачите, практично кожне моє відео — це сонячний Вінніпег, сонячна Манітоба. І хочеться що вам сказати? Хочеться сказати, хто любить сонечко, хто любить отакі сонячні дні, тому що Манітоба — це одна із самих сонячних провінцій. З мінусів тут одне, що тут зима довго, півроку. Але я люблю більше сухий клімат, більше люблю зиму, таку, яка є справжня, з мінусами, так щоб було сухо, не було сирості, щоб краще цей мороз. Повірте, тут воно не відчувається, от тих навіть мінус 15, мінус 20, воно не відчувається, воно на 10 градусів може менше навіть відчувається, може ще більше. Головне, щоб не було вітру, бо коли є вітер, то зрозуміло, що тоді воно відчувається в два рази сильніше. Бувають дні вітряні, бувають невітряні, але в загальному тут сухий клімат, дуже комфортно себе я тут почуваю. І що хочеться сказати, що кожен, хто буде їхати в Канаду, хай собі от вибирає провінцію. Хтось любить сирий клімат, хтось любить сухий клімат, хтось любить взагалі, не знаю, тільки тепло, щоб завжди була плюсова температура. Ну, тоді вам точно не в Канаду, тому що це холодна країна. Навіть у Ванкувері є деколи мінуса, хоча це найтепліша провінція в Канаді. Про що сьогодні хотілося поговорити? Сьогодні буде невелике відео. Я хочу поговорити про те, що вже багато раз говорять на Ютубі, багато раз кажуть, але я повторюся, тому що я кажу, хто дивиться мої відео, хто взагалі цікавиться моїм контентом. Я вам дуже сильно вдячний. Я вже говорив 3-4 рази, повторюся ще раз. До 31 березня ви маєте шанс попасти в Канаду з усіма плюшками. Work permit дадуть одноразову допомогу, безкоштовна медицина, все, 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 все. Це до 31 березня. Після 31 березня ви просто заїжджаєте в Канаду як турист. Отже, хто ще сумнівається, в кого є якийсь страх, ще щось, я вже мільярд раз сказав, що Манітоба дає на місяць безкоштовне житло, це допомога, це все. І можна дуже багато От таких плюшок получити і попробувати себе в... Боже, що ці трактори тут роблять? Зрозуміло, що вони чистять дорогу, але якось так вони виїжджають. І зрозуміло те, що поки є ці плюшки, можна ще попробувати себе, що це дуже класний шанс попробувати себе в Канаді. Якщо не підійде, ви все рівно відіб'єте ці кошти, залишитеся в плюсі і повернетеся як просто з відпустки. Але я не кажу, щоб хтось на цьому заробляв, хтось думав, що приїхати, дуже багато українців так робить, приїжджає, бере гроші і їде назад. Ні в якому разі я цього не рекомендую. Я кажу, що про такий шанс. Я кажу друге. Люди, які сумніваються і слухають, о, там в мене там такі знайомі, чи я там тиждень був в Канаді, слухаєте якихось непонятних людей. Ви зрозумійте одне. Ви, якщо хоча б трішки вашої частинки вас хоче в Канаду, переламайте себе, поїдьте, подивіться, поки є ще такий шанс. Тому що себе потім будете дуже довго звинувачувати в тому, що ви не попробували використати цей шанс, що ви не захотіли попробувати поїхати в Канаду і про це будете шкодувати. Воно взагалі вам зараз нічого не коштує, повірте. І я б на вашому місці попробував, не слухайте злих язиків, які розказують, що так все погано. Можливо, комусь погано, а можливо, вам воно буде непогано, вірно? Це ж ніхто не застрахований від цього, ніхто не знає, яка країна кому що підходить, хто що любить. Можливо, якраз ви, хто зараз дивитеся, хто боїться, якраз ви сподобаєте Канаду. Все можливо, правильно. Так що я бажаю кожному з вас, бажаю, щоб ви знайшли сили в собі, щоб ви скористалися цим шансом. Бажаю вашій родині, вашій сім'ї, вам щастя, здоров'я, щоб у вас все було добре, щоб ви були в безпеці, щоб наша Україна поскоріше вже перемогла, щоб поскоріше вже оці орки прокляті просто пішли з України, щоб переставали вмирати хлопці, страждати діти, жінки, цивільне населення. Мене дуже сильно за це серце болить.
Хейтери навіть і не пишіть про зрадників, не зрадників. У мене про вас імунітет. Є мільярд відео для вас, для хейтерів на моєму каналі. Можете перейти, почитати там спеціально все для вас. А для всіх хороших, слава Україні! Підтримуємо це відео, ставимо вподобайки, підписуємося. Я вас дуже сильно прошу. Підтримуйте українськомовний контент. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в місті Вінніпезі, провінція Манітоба.